Ну, давай тоді вже, якщо ми вже згадали про Грузію.
Та давайте швидко, тому що 18:20 ми.
Да, у нас небагато часу залишається. Вибори в Грузії.
Так.
Ну, я думаю, про вибори в Молдові, які теж ми можемо наступний раз через <laughs> да, поговорити. А от про Грузію. Тому що я знов таки навіть сьогодні бачив, здається, Єрмак опублікував, да, Андрій Борисович, ну, в себе в Телеграмі згадку про те, що от в Грузії там робляться такі заяви з приводу України і так далі, які звучать. Ну, тобто, от що ти скажеш в цілому про цю ситуацію? І хто переможе, зрештою?
Ну, слухай, ну тут говорити важко, хто переможе, тому що це майбутнє, ми можемо тільки проаналізувати і сказати, що ми як люди, маючи можливості критично думати, то можу сказати, що поки то, що я бачу, кремльовська мрія, вони проігрують. Сьогодні, якщо буде об'єднатись опозиція, то у них буде 55%. Ну, я хочу вам сказати, що то, що я відчуваю, то, що мені кажуть там родичі і люди, які
Дотичні.
дотичні, да, до політики в Грузії, то вони кажуть, що кремльовська мрія здаватись не буде так швидко. Вони готові будуть розганяти людей, да,
Тобто не віддадуть владу так просто.
не віддадуть владу. Чому? Тому що за 12 років було зроблено дуже багато поганого. І вони розуміють, що сьогодні захист може бути, захистити, вибачаюсь, може тільки Рашка. Ми також розуміємо, що сьогодні які донори, які давали гроші, це 160 мільйонів доларів, вони зупинили допомагати Грузії. Сьогодні хочу також сказати, що Хуйло підписав зняття візового режиму з Грузії. Це було зроблено, я впевнений, під вибори, от, щоб показати, що от у нас щось там відбувається з Росією.
Під вибори.
Сьогодні влада, вона 100% проросійська, і ми це бачимо. Ми можемо сказати, що, на жаль, я не відчуваю жорстких кроків від Євросоюзу та США. Чому? За 12 років можна було санкціонувати цього посіпаку Хуйла Іванішвілі. Можна було. Чому це не зробили? Послухайте, я не прихильник Михайла Саакашвілі, але вважаю, що він не повинен бути за ґратами. За ґратами, за якісь там піджаки, ну це просто смішно, розумієте? Але я не вважаю, що сьогодні потрібно, щоб Михайло Саакашвілі був там у влади. Ні, випустити його потрібно. Але мені дуже жаль, що нема в Грузії якогось лідера, який би міг би за собою вести народ Грузії. Да? Кого ми бачимо там? Да? Ми це обличчя ми всі знаємо в Грузії. Це люди, на жаль, які були в Саакашвілі або там в інших партіях.
Національний фронт, да?
Національне движення.
Національний рух, так.
Да, національний рух, да. Тому я вважаю, що шанси у Грузії є. Повинно обов'язково, щоб країни дружеські обов'язково підтримали Грузію. Які конкретні кроки вони повинні зробити? Перший, обов'язково санкціонувати цього Іванішвілі, заморожити всі його гроші, там десь 17 мільярдів доларів. Потім далі також санкціонувати всю родину, там велика родина, і близьке оточення цього Іванішвілі. Потім відмінити, погрозити, що ми будемо відміняти візи до Євросоюзу. І тоді я хочу вам сказати, що народ вийде і обов'язково снесе цих посіпак Кремля. Тому що то, що я бачу, послухайте, ну, щоб ви зрозуміли, ну, коротесенько в цифрах. 12% людей в Грузії, це біля 400 тисяч, щоб ви зрозуміли, живуть люди нижче прожиточного мінімуму.
Бідності, так?
Так, да, це велика кількість людей.
Ну, це багато. Звісно.
І кожного року додається 2% таких людей. Люди.
Тобто збільшується бідність.
І люди покидають Грузію, вони їдуть за кордон кудись працювати. Тому, друзі, хто би що не говорив мені, я хочу сказати, що в Грузії це єдиний варіант змінити тихонько владу, тихенько, змінити владу виборами. Потрібно обов'язково голосувати за опозицію. Ну, хочу також додати, що я не розумію, як вони будуть домовлятися. Вони кожен хоче бути першим, знаєш, а як там в тому анекдоті, всі хочуть бути першими, всі хочуть, а ні, всі хочуть рулити, але весла кидати ніхто не хоче.
Звісно. А тоді на останок крайнє питання на сьогодні. Я чув таку думку від самих деяких грузинів, які говорять, що чому, от ти казав, у них немає лідера, да? Або немає такої людини. А вони говорять, що Грузія, вона пішла далі, вона переросла епоху лідерів.
Угу.
Тепер є епоха колективного керівництва. Тобто, і вони це подають як ознаку того, що у Грузії вже не потрібно один лідер.
Угу. Ну. А можна дізнатись, а хто в цьому колективі? Ви можете мені це прізвище сказати? Ну, хто це? Кобахідзе, який, блядь, постричься не може, блядь, про це ви не це мова?
Хто в цьому колективі?
Так він же єдиноголосно приймає рішення.
Так.
Ну, про який колектив вони можуть розповідати, коли одна людина по прізвищу Іванішвілі рулить всією Грузії?
Ну, я тобі розповідаю таку точку зору.
Ну, про який колектив?
Я згоден.
Ну, це, ну, ні, якщо б це було б дійсно колектив, да, я б сказав би, ну да, прийшло, ви подивитесь, який парадокс. <coughs> Вибачаюсь, вони, це Іванішвілі, це посіпака, він рекламував Зурабішвілі, вони зробили, щоб вона була президентом Грузії.
Так, так.
Потім вона пішла, так скажемо, проти політики Іванішвілі і пішла вона в Євросоюз, так скажемо, напрямок Євросоюзу.
Проти політики партії.
Їм це не подобався, і зараз другий раз роблять імпічмент їй. Ну про що це кажуть? Ніякого колектива немає. Може бути тільки колектив дебілів там, я всім згоден. Але реального колектива в Грузії немає. Там є гестапо по прізвищу Іванішвілі. Людина, як чи мило в Кремлі, приймає рішення сам один, що йому взбреде в голову. Те ж саме він. Послухайте, щоб ви зрозуміли, люди, він купив в Грузії все. От все, що було в Грузії купити можливо було, він все купив. Всі санаторії, які ж державні, землі.
Землю.
От все, що можна було купити, він все купив.
Заводи.
От все. Заводи, пароходи, от все купив он. Любу точка, де була земля, де можна було купити, він все купив. От навіщо, я не розумію. От, тому я дуже сподіваюся, що зміниться.
І Іван пише «Комуна».
Ха-ха-ха.
<laughs>
Згоден. Ну що, друзі, ми десь працювали з етер час годину.
Да.
Я хочу подякувати всім вам, хто нас дивився.
Так.
Хочу подякувати свого друга Олексія Кубіна, політолог, викладач І красавчик. <laughs> Чоловік.
Георгій, це <laughs>
<laughs> От. І мій друг. От. Я хочу подякувати всім, попросити від вас дозвіл на, скажімо, відрядження в користь нашої держави.
відрядження.
От. І я сподіваюся, що у мене все вийде, і тут залишилось дуже мало попрацювати. І хочу сказати, що дякую всім вам. Обов'язково пишіть ваші коментарі, пишіть, звідки ви нас дивитесь. І хочу подякувати всім і сказати, що дякую всім вам. Слава українському народу, слава героям і слава ЗСУ.
Абсолютно вірно, слава українському народу. От наші Іван пише: дякуємо героям, героям слава, героям слава, справді. І зі мною був мій друг і чудовий політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. Як завжди, дуже дякую, Георгій, за ти дуже добрий до мене. І з вами був Урядовий квартал. Я нагадую, що ми виходимо два рази на тиждень, тож чекайте нас наступний раз через вівторок. Ви тепер знаєте точно. Відмітьте обов'язково цю дату для того, щоб дізнатися більше. А ваші питання, як завжди, ми чекаємо, і ваші коментарі. Спокійних вихідних, спокійної п'ятниці і до зустрічі через вівторок.
Дякуємо.